Так, і це у нас квартира СвітлоПарк, 48 метрів.
Don't wake me, I'm not dreaming. Past lives could never hold me down. Lost love is sweeter when it's finally found.
Дивіться, тут у вас гардеробна. Далі проходимо, це спальня. Планування я вам закріплю. Це у нас перший будинок, який був зданий у Світлопарку. Вид, до речі, непоганий. Так. Далі у нас зліва при вході це санвузол. Санвузол у нас, до речі, десь 5 метрів точно є. Нормальний санвузол повноцінний. І зона кухні. Цю історію можна вибити і за що цього збільшити площу на кухні і зробити собі диванчик на кухні. Ось так. Тут у нас вид також, в принципі, точно такий же. Ось така квартира пропонується.